Наступне відео, яке ми дивимось, це Владислав Суржикович. НОСТАЛЬГУЄМО ЗА ЯНУКОВИЧЕМ. Найкращі моменти. Відео на 9 хвилин, до речі. Це буде, мені здається, досить кумедно і смішно. І знову Іванич ж каже: ой, а знов політика, знов політата, мінус вайбік, о, о. Все, я побіжав до вельми шановної і прекрасної <laughs> ретронаті.
З ним найкращі моменти, які були ще під час його правління. Не знаю, чи це буде якесь ностальгічне відео чи ні, але давайте подивимося, як там було при Януковичу і що він тоді говорив.
А я ще малий був.
Президент України Віктор Ющенко.
Так.
Янукович.
Янукович. Віктор Ющенко, Янукович. Я политикой не интересуюсь. Нормально. Контакт 1. А, все ж таки контакт 1. А, ну окей. Я политикой не интересуюсь. Це смішно.
Пробачте, я
Не пробачать, не пробачать.
Не пробачать. Посадять, як Юльку посадили в Харкові, до речі.
прошу пробачення.
Та, будь ласка, замовляйте ще відоси.
Делаю пробежку по пенькам. Для того, чтобы быть в форме, ноги.
Ну зараз зато може кожен українець поїхати і зробити пробіжку по пенькам ось саме на цьому місці.
Да. Реально. Оп, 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 опача, опача, опача.
Ну да, нормально.
Отак він і тікав з України.
<laughs> Реально. Я тебе вітаю, піноцит ПК, тобі до <laughs> нового піноцита. Вітаю, ПК. Тобі до нового піноцита залишилось <laughs> 14 940 гривень. <laughs> ПК, ти чув? Тобі до нового піноцита ще 14 940 залишилось. Так що вже тримайся, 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 друже.
Если 10 раз туда-обратно.
Да. И также назад.
<laughs>
Самый хороший 10-й, наверное, да, раз?
А?
Обратно 10
До речі, чуєте знайомий голос? Я не знаю, чи покажуть тут крупним планом, але голос то знайомий, так.
Голос.
Чи покажуть тут
Ану, кого?
раз.
Цього Курченка, якщо я не помиляюсь, да?
Там Курченко був на фоні, я просто не пам'ятаю.
Раз туда-обратно.
Да. И также назад.
А ну. Почитаємо, я не хотів цього писати. Тобі крутяцький підписник скинув Discord, подивись, будь ласка. Який Курченко? Ну, Курченко, який же ж цей, який втік. Курченко зараз уточню, який Курчен? Як його, блін? Курченко Сергій Віталійович, він же ж був президентом ФК Металіста. Там в нього були, ну, він проросійським олігархом був, коротше. На нього зараз накладені санкції, коротше, він себе, ну, він зараз в Росії переховується, якщо не помиляюсь.
Ну да, нормально так.
Отак він і тікав з України.
Если 10 раз туда-обратно.
Пане Яника, ну, можливо, до речі, можливо.
Да.
Ну, ви загугліть, хто це, так що ви, якщо що, можете перевірити, хто це. На нього досі, йому вже під 40. У мене прізвище Курченко. <laughs> Прикольно. Ну, тут Сергій Віталійович Курченко, це ж твій, <laughs> я сподіваюся, що це не твій, блін, не знаю, родич якийсь. <laughs>
И также назад.
Самый хороший 10-й, наверное, да, раз?
А?
Мабуть, Курченко, скоріше всього.
Обратно 10-й
До речі, чуєте знайомий голос?
Який Сергій?
Я не знаю, чи покажуть тут крупним планом, але голос то знайомий, так.
раз.
10-й, да.
Отличный раз.
Так сколько раз? 10 туда, 10 обратно.
А ось він зліва стоїть.
Каждый день плаваю
А, или, походу, його син. Це син його. А. Це Саша стоматолог, або ж ще хтось там.
в бассейне.
А сколько плаваете?
До 5 километров. Вот он бассейн.
5 кілометрів.
Ніхрена себе, тут, блін, <laughs> басейн, конечно, максимум, блін, пару метрів.
Щось якийсь піздьош, напевно. Ну, Вітька то полюбляв таке.
Я 3-4 раза в неделю играю в теннис.
<laughs> Слова забув.
<laughs> Тут 5 метрів, да-да-да, 5 метрів.
Він навіть не зміг імітувати, що він там підспівує.
Ой.
О, ну це класика, всі бачили, я думаю.
О, класика пішла.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
Щось налив так. Не по-пацаняче.
Да, не по-пацанськи. У нас в Донецьке, в Макеевке, как бы не цей. Вставай під гімн. Ну, тут уже не обов'язково, гімн пройшов, так що
Показую.
І що, водка, да?
А що ж?
я вже не встиг.
Справжня потужність.
Да. О! <laughs> Видок предсказал, що буде з Яником.
Ніхто не додумався закріпити.
Вообще. О!
Ну це теж класка, де він сімки лускає.
Да, чисто. Чисто Медведеву каже: семки будешь? Да, буду, конечно. Давай. О, блядь, там ще Медведчук стоїть. Дивіться. А ви будете? Ні, не буду.
Наші чиновники їздять в регіони, як кажуть, як в гості.
Буває, буває і таке.
Ну, таке буває.
І їдуть дуже часто, дуже часто в той день, наприклад, ну я кажу так, як є, той день, коли в регіон їде президент, наприклад, України чи прем'єр-міністр. Правильно чи це, чи неправильно?
Так.
Неправильно.
Неправильно, ви що? А я кажу, що неправильно. Нельзя, нельзя так. Ай-яй-яй. У них всіх повинні бути <laughs> окремі дні, походу.
Неправильно.
Ай, <laughs> зборище дальних улов, Медведчук, Медведєв. Да-да-да, в принципі.
Хто це сказав?
<laughs>
Підніміться.
Вийди, розбійник.
Я тобі поясню, зайдеш до мене окремо. Есть дом на территории этой резиденции,
О, ну це вже після втечі, наскільки я пам'ятаю.
Да, це після втечі.
630 квадратных метров, который принадлежит Януковичу, который я купил, что все остальное, что на этой территории, оно не принадлежит мне лично. И никогда не принадлежало.
Зоопарк? Зоопарк?
А?
Так це національний парк якийсь, так.
Зоопарк, который там страусы и все так далее.
Ну, а что плохого в том, что я поддерживал этих людей?
Нет, ну понятно, но эти
<laughs> Блять, йому кажуть про страуса, я такий, що плохого, що я підтримував этих людей? Блядь. Я не можу. Я сейчас сдохну. О, боже.
страусы,
<laughs> Людей, страусів.
Страуси люди, блядь. Це, блядь, новий вид страусів, блядь. Страуса люди, блядь, да, реально, блядь.
они не принадлежали вам или кому?
Что плохого, что я поддерживал? Скажите.
Что вы поддерживали?
Что я поддерживал этих страусов. Что плохого в этом? Реконструкції виробничо-технічної
Що плохо? Може, старші люди так говорять, але я такого не чув.
бази об'єктів і розвитку їх
А, ні, я читав, я перепрошую, я просто на автоматі це прочитав, я думав, це до мене якось відноситься. Я перепрошую. <clears throat>
інфраструктури, оновлення
Я хочу вас зупинити.
О, це ж було вже.
Все. По-перше, ми це слухали на засіданні Ради безпеки разом з вами. Для чого нам читати те, що ви вже чули?
О, начальник вичитує, бачите як.
Це ж було вже.
Оце коли він був прем'єром.
Це ж було вже.
Ми повинні забезпечити, щоб наші громадяни себе відчували в небезпеці.
<laughs> Блять, ну что, пацан сказал, пацан сделал. 2013. Блять. Ёбаный день. Блять. Пиздец.
Сказано, зроблено, як то кажуть.
Обмовились, в безпеці відчули.
В безпеці. Сьогодні вже встановлюється новорічна
О, класика.
Тяжка ця мова.
Ну. Ёлка.
йолка, і люди почнуть дуже-дуже скоро святкувати.
Це ж Red Flag. Що саме? <laughs> Коли в тебе яйко-блейко попало. Ніхрена себе, скільки виходить.
А вони реально, напевно, на ту секунду подумали, що його вбили чи щось таке.
Да, снайпнули в польоті.
Договорились, что не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Ну, справа, до речі, не в мові, як ви бачите, він російською перли постійно видавав.
Да, він і російську може якусь піздануть хуйню.
Віктор Федорович, скажіть, будь ласка, на цьому місці які вам пригадуються рядки з творчості Івана Франка?
<laughs> Такі питання
А, ну це вже очевидно. Ну, мені здається, до того моменту ще про Революцію Гідності ніхто і не думав.
Стають тяжкі, тяжкі.
Тим паче, враховуючи, що Янукович взагалі йшов з... <clears throat> Він був, взагалі, він йшов з лозунгом те, що ми будемо йти в Європу взагалом. Тобто він якраз таки повністю ініціював різні процеси, він дуже активно намагався, коротше, пропихнутися швидко в Європу, тобто, але потім, коли він, коротше, <laughs> Юльку цей засудив, і Європа така на нього подивилася, така, типа, і <laughs> його трішечки стопарнуло в цьому плані. Насправді Янукович хотів вступити в Європу набагато раніше. Але Європа загальмувала процес, тому що, ну, якби Янукович, він якби Юльку посадив ні за що, тому якби там прикол. Привіт, Дмитро. І у нас справи непогані. Дивимось фейли всілякі Януковича. <laughs> Так що да. Тому тут таке. <laughs> І, да, наш слоняра.
Вова Алітгад.
Ну, я пам'ятаю один з рядків Франка: «Пора для України жить».
І це єдине, що він пам'ятає.
Глибоко.
І вже більше ніж 10 років працює ось чиновником, як кажуть, в ліс. Ні, в ліс, в дерьмо.
<laughs> Дерьмо. <laughs>
<laughs> Ну, це легенда, легенда.
Це, конечно, капздос.
Ліс дерьмо.
Ліс дерьмо, да.
Жодного слова образливого не сказав в адрес своїх опонентів.
Да, давай.
Я не буду много говорить, я могу сказать только одно, что он трепач.
Що він сказав?
Не буду много говорить, я могу сказать только одно, что он трепач.
Тріпач? Що?
Нравится ему это или нет. Я кажу, тоді що я повинен відповідати, що це оранжеві криси?
Оранжеві криси. Оранжеві криси. Помаранчеві криси. Пацюки, по-перше. А по-друге, ну, по-перше, помаранчеві, по-друге, пацюки. А по-третє, хулі обзиваєшся.
Вызывай этого труса на любые дебаты.
И трепача.
Типа,
Лично я никого не оскорблял. Вот это знают все.
да. А оранжевые крысы — это, наверное, какие-то другие люди.
Что я таких
Він просто по поняттям розкидував, а це не образа.
Мы все видели, какие фейерверки и пляски устроили они на Майдане в новогоднюю ночь.
Да, це добре.
О, це вже Майдан.
О, це вже Майдан почався.
Ну, печеньки, печеньки роздали просто.
Да.
Але <clears throat> як кажуть, що з бика, що з козла, молока немає, да? <laughs> Але бик є бик, все ж таки це сила. Я вам скажу,
Это другое, да-да-да, Triple H, это другое.
это не балалайка. <laughs> Это...
Так, зал розірвало, стендапер вийшов.
Реально.
Да, одна палка, два струна, говорят. Я хозяин, вся страна. Вот. Нет, ну это все шутки. Десятки знаменитых, популярных и просто прекрасных людей сумели раскрыть свои таланты в городе у самого Синего моря. Я хотел бы о некоторых из них сейчас
А, це знову про Ахметова.
сказать. Это поэтесса Анна Ахметова. Я запропонував, щоб чим на яких сиділи, викинули подалі, а сіли і працювали.
А.
Так, ну і на цьому будемо завершувати ось такий випуск. Пишіть, як вам, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну і до наступної зустрічі.
Не, ну вподобайки я поставлю.
Всім привіт!
Я поставлю. Вподобайку я поставлю. Це <laughs> Ахметова. Ну.